Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Гей! Ха-хай! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць Власос двадцять один. До речі, друже, давно тебе не було на каналі Бронебійник, тому можемо тебе одразу ж привітати із поверненням на канал Бронебійник. Бачили, як ми на початку відхватили від Вікерса? Прямо вдарив по міхводу. Хоче вибити нам шофера. Що ти робиш таке? На тобі з підпалом ще разок контрольний вилітає і забираємо один із танчиків легкої поведінки. <laughs> Напевно, так чи як? Легкої поведінки такого ще не чув ніхто, напевно, правда, про танчики. Танчик легкої поведінки, бляха-муха. Це щось унікальне на каналі Бронебійник. І з озвученням іноді трапляється в мене таке, знаєте, як в штучного інтелекта, бляха. Ляпаю таке, що ну його в баню, бляха. Добре, починаємо розстрілювати один із, один із а, своїх уже. Тобто не перший барабан, в принципі, що у нас чотирьохзарядник, можемо собі дозволити такі речі витворяти, адже все ж таки в нас чотири пульки. І це вже прекрасно. В принципі, пробиття ми знаємо, нам вистачає, що на одній, що на другій гарматі, так само і а, по самій Альфі також біди нема, можна розчехляти. Бабахінський автомобільний транспорт ставлять його на сандалі разом із своїм союзником і забираємо із барабана просто майже фулову ПТ-САУ. І це красота, танкісти. Два колика після бойову статистику починається турбозлив команди супротивника. Ну це ж прекрасно, правда, друзі? Прекрасно, в мене такого, на жаль, не буває останнім часом. Практично моя команда зливається завжди, а, су-, а ворожі живуть практично всією командою і радісно відправляються в гараж із перемогою, з медальками, а у нас все і навпаки. А ну давай, еп, ще разочок. Так, розстріляли ми один із барабанчиків і зараз пішли на ка де. Але подивись, щастю прийшов кінець. Чому? Тому що вся союзна команда практично починає зливатися. В них ще повний хітпонтів Вазік і повний хітпонтів ще Ріна Чіронте. Практично повно, не менше половини, але все ж таки. Подивися, як нашого стешенку починають розстрілювати хламіще, це який лева починають розстрілювати. Дивися, в дві гармати зараз починають його кружити, а ми за той час б'ємо по вазі. Ще разочок, ще би разочок. Добре, що на сандалі встиг, але, на жаль, він Встиг вдарити, але, на жаль, він встиг втікнути, і зараз він буде нам стріляти, скоріше за все, в спину. Один з снарядів, на жаль, дає відсічку, ми пішли на повну ка де. Ой, блін, Ріна Чиронте встигає все ж таки нас підловити. Ми можемо виїхати на вазу, у нас ще є надія на нашого, а все ж таки, на нашу ПТшку, а варіант четверту. Якщо він не зробить нічого, щоб допомогти нам, ми можемо, можливо, і злитися. Я не знаю, Джеріна Чиронте це також барабан. Він встигає ще нам одну тичку видати в чотириста двадцять. І ми його забираємо. І це вже прекрасно. Тепер, як то кажуть, шанс є. Надія є, і тому їдемо вкатувати нагло на Вазіка. Ну як нагло? Нагло не вийде, все ж таки двісті вісімдесят три хітпойнти, друзі, нас всього лиш на все. Залишається, треба акуратненько зараз відіграти, але тут перемога. Але тут постукала в двері до нас перемога, друзі. Так, танкісти, дивимося на післябойову статистику, що у нас там накапало. До речі, це був рейтинг, а режим бою зустрічний бій. чотири чотириста п'ятдесят п'ять напуляного демеджа, тисяча шістсот двадцять п'ять, шкода ваша допомога. Шкода за вашою допомогою. три знищено, шість пошкоджено. За рейтингом три вісімсот тридцять чотири тридцять один пішов плюс. Проходить, уже майже проходить золоту лігу, йде до е, платинової. Добре, майстер, майстер, прекрасно, а чому б і ні? Пішов плюс на сто дванадцять тисяч п'ятсот, е, двісті п'ять, сто дванадцять тисяч двісті п'ять срібняків в свій сейф, свою копілочку і перше місце по нанесенню шкоди, друзі. І що? Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рейтинговому бою в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Власос двадцять один. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. З нами знову наш гравець, боєць під ніком Власос двадцять один. І це карта Юкон. Рандом уже, а не рейтинговий бій. І в режимі бою також зустрічний бій. І ПТ-САУ Waffentrager АУ чотири. Ну, можна так сказати, просто народі вафелька. Вафля Артек по бронебійницьки. <laughs> І що? І маємо гармату. Маємо гармату, так звану фугасницю, яка має кумулятивні снаряди, а не підколи, як у першої стокової, типу стокової та гармати. А бронебійочки та осколково-фугасні, які можуть, в принципі, вибивати аж на вісімсот вісімдесят середухи. Ну скажи, що це біда. Це прекрасно, ну правда, тут довший. Е, тут менший, по-перше, Д П М, тут довше К Д. А по, по дефолту взагалі дванадцять секунд виходить. Ну, і що в нас? Ну, і біда трошечки з розкидом і так далі і тому подібне, адже це великий калібр сто п'ятдесят два міліметри, друзі. А, в, а перша гармата в сто двадцять вісім міліметрів, і звісно, що там менше Е, ме-, менша шкода за постріл. Вибирає він фугасницю. Хоче максимально багато вибивати і також і навіть з ББшинок. А ну чим зараз буде бити ББшенка? На сімсот, на вісімсот з копійочками. Дестіни. Ріна Чіронта, я вибачаюсь, підгорів. Йому, напевно, також так сильно підгоріло, що він аж, напевно, заплакав. Але це не точно. До речі, ми дев'ятий рівень. Ми дев'ятий рівень, і подивися, як ми починаємо розчехляти свою мега а, люту гармату на дев'ятому рівні, як для такої ПТСАУ картонної, це просто красота. Ану чи підставиться, ану чи ФВшка, Бешка, та яка двісті п'ятнадцятка, підставлятися будеш чи ні? Давай, давай. Він не додумався розвернутися, знаєте, як кажуть, до лісу задом до нас передом, щоби меншу частину свого корпусу підставляти, але, на жаль, підставляємося ми. І втрачаємо трошечки все ж таки хітпойнтів. Бешка сюди буде їхати. Трошки небезпечна ця бешка буде для нас, якщо він до сих пір буде жити. Чому? Тому що в нього надто хороший, надто хороше ка де і високий Де Пе Ем даного британчика. Але забирають Ірина Чіроти. І це вже прекрасно. Нам в спину дивиться Т тридцять. Небезпечна для нас машина також, адже ми без броні, його фугас може нам наробити надто сильно багато біди, незважаючи на те, що ми навіть возимо за собою протиосколковий підбій. Ну, в принципі, у нього у нас є противосколковий підбій, він хоча б не боїться звичайних класичних снарядів. Якщо б в нього були хижі, це би була б біда. Це була б біда та проблема, друзі-танкісти. Тому що проти хижів ось цей підбій практично недієвий. Так що ось такий момент, друзі. А ну чим буде бити? ББшенками стараються бити на шістсот по Т тридцять. Забирає Т тридцять, маємо один колик після бойову статистику і чотири ка в динамічно зливному бою для команди супротивника. Прекрасний бій. Давайте заглянемо на післябойову статенцію. Що у нас там? чотири вісімсот п'ятнадцять демеджу напуляного, три е, знищено за вашою допомогою. Так само, як в першому бою на бачатку, пам'ятаєте, один знищено, п'ять е, пошкоджено. Е, знак підтримка, знак класності майстра. Два бої на майстра, і це вже красота. Пішов плюс на сто дві тисячі шістсот вісімдесят сім срібла свій сейв, свою копілочку, преміум аккаунт в допомогу. Е, перше місце, звісно що ж, по нанесенню шкоди, дивись, ні вороги, ні союзні сили навіть близько майже не стояли. І по, по вільному досвіду що заробляє? тисяча чотириста тридцять один. Одна зірочка вільного досвіду заробляє. І ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій. В рандомі вже, в режимі бою, все ж таки, знову як в першому бою, але це був у нас рейтинговий бій. Але режим бою також зустрічний бій. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.